Доброго усім дня! Покажу вам суничку, верніше полуничку, дуже смачну. Вона вже вуситься. Кому треба буде саджанців, звертайтеся, я напишу номер телефона в шапці е, відео. Ось така полуничка. І вона просто всипана. Дивіться, скільки. Це один кущ. Ось. Ось це один кущ. Ось такий. І, і вона прям вся, вся, вся засипана ягідками такими. Дуже класний сорт. Так що, кому треба, звертайтеся, щоб я знала, скільки вусиків ставити на вкорінення, бо якраз пішли вусики, діточки. І будемо вкорінювати. Така красота. Так що питайтеся. Ягодка поїде на базар завтра. Будемо вибирати полуничку, будемо вибирати е, клубничку. <clears throat> І поїдуть, поїде ягідка на базар. Ось подостигало клубніки. Теж сортів є багато, я вже скидувала в групу про сорти клубнички. Ось такі бомбочки. Такий класний сорт теж поспіває. Ну, суничка, верніше полуничка, дуже смачна, солодка. Так що приходьте, якщо можете прийти на ринок подивитися і записатися, кому треба буде саджанців. Вона крупна, гарна, крупна. Ось така, в неї такий полосатий листочок йде. <clears throat> Ось така вона. І дуже-дуже-дуже смачна. Дивіться, скільки ягідки. Так що звертайтеся.